В минулому році активно велася робота щодо передачі РСК під спортивну школу. І на якій стадії зараз це?
Був один лист ВП РаЕС, яким вони хотіли, щоб ми внесли якусь незрозумілу зміну в рішення Ради від травня 2015 року. Чому з травня 2015 року до цього часу ніяких змін не хотіли, а зараз як ми написали, що повністю влаштовує те рішення Ради і ми його будемо виконувати. Все. На цьому
Ну, мене практична площина цікавить. Ну, листи ви попередавали, а далі?
Ми можемо прийняти те майно, яке нам передають. Рішення Ради Рада прийняла про надання згоду на передачу майна. Далі, поки власник нам не виявить бажання передати,
Добре.
я не можу вимагати передати майно.
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, з цього приводу.
А мене ще цікавить питання, що ж саме передається і як його використовувати. РСК, що входить в той комплекс?
Там є перелік пунктів.
І який вид спорту там будуть займатися? Чи це просто реабілітаційний комплекс після занять?
Ні. Сергій Іванович, там має розміщуватися спортивна школа.
Сауна, басейн.
Це приміщення має бути під спортивну школу. Там достатньо великий футзал, там достатньо велика кількість для інших спортивних секцій. Там внизу в підвалі на території має.
От тоді в мене аналогічне питання до вас. З травня 2015 року, перебуваючи при владі, що ви зробили для того, щоб виконати своє рішення?
Сергій Іванович, там достатньо було зроблено особисто і мною для того,
З травня по 16 листопада. Що зроблено? Хоч одні бумаги, я не бачив. Є рішення Ради про прийняття.
Дякую.
Якщо його не хочуть виконувати, то будуть шукати десятки зацепок. Передає власник. Ми тільки приймаємо. Прошу, Володимир.
Нічого не буде.
Я хочу доповісти, можливо, дещо надати вам відповідь, Ніна Степанівна, тому що я теж досліджував дане питання, вважаю за потрібним, тому що є наша профільна комісія, і ми опікуємося спортом на території міста.
Нічого не буде. Будуть діти бродити по коліна по снігу.
Значить, дослідивши переписку і всі питання, на чому зупинився процес, зупинився на одному слові: зобов'язується, і не більше. Кузнецовська міська рада попереднім рішенням брала на себе відповідальність про те, що вона не відчужуватиме майно і не буде передавати в приватну власність, і буде використовувати його за цільовим призначенням. Міністерство звернулося не ВП Рівненська АЕС, а міністерство, тому що безпосередньо без згоди міністерства не відбувається передача. Міністерство сказало, що пункт рішення викласти в наступній редакції. Кузнецовська міська рада зобов'язується Дане приміщення використовувати за цільовим призначенням і не відчуджувати майно в приватну власність. Одне слово «зобов'язується», нашу Кузнецовську міську раду злякало слово «зобов'язується», і даний процес передачі зупинився. Це є перше. Друге, на відповідь, можливо, Ніна Степанівна не надала вам, я надам. Що будучи з травня місяця, чому по цей час не переданий даний об'єкт. Будучи на засіданні нашої комісії на ВП Рівненська АЕС, керівники структурних підрозділів, котрі займаються передачею даних об'єктів, повідомили нам, що при наявності усіх документів від міської ради, від ВП РАЕС, при тому, що не буде жодних якихось моментів, там то всього буде хватати, процес в кращому випадку займає 8 місяців. 8 місяців.
Скажіть Ніні Степанівні.
Це не Ніні Степанівні, я кажу,
Просте питання.
Ну, вона ж почула, що 8
і я стурбований тим.
Дякую. А ви хто в даному випадку? Головуючий? От ви хто, що ви мені даєте вказівки?
Просте питання. Ну, от у мене просте питання.
Ви хто? Ви головуючий? Я не глуха.
Коли міністерство дало зауваження до рішення Ради? Що воно рік розглядало рішення Ради, через рік дало зауваження?
Яка різниця в дійсності? Коли дали? Слово зобов'язується.
Слідуюче.
І все.
Ви той лист читали, який на міську раду ВПРС прислав? Там було написано, що міністерство не дає згоду на передачу, тому що треба таке-то, таке-то. Просто Кузнєцовська міська рада має прийняти таке-то рішення. Чому?
Сергій Є, можливо взяти слухавку вашому профільному заступнику.
Пояснення має бути. Слідуюче питання, коли передавали гуртожиток Прометей, чомусь ми прийняли і проблем не було. Жодних. В нас були проблеми, а в РаЕС нічого не було. То нема бажання РаЕС передавати. І не вводьте всіх тут в оману.
Я в оману не ввожу.
Вводите. Тому що коли Прометей,
Звертайтеся.
Біле озеро, гостиницю Вараш, хай передають нам.
Гуртожиток прийнятий.
Шановні, хто не був в ДЮСШ, управління освіти, прошу всіх сходити і подивитися, в яких умовах наші діти займаються спортом.
Як попереднє скликання фінансувало це ДЮСШ? Подивіться, як вони фінансували, такі хороші господарі, а потім нас хочуть винними зробити. Треба сходити всім і побачити, по Кремлю все побачити.
Невинними, а ми за розвиток. Я
Чому депутати шостого скликання для цього нічого не робили?
Як це нічого
Ніхто не робилося. Подивіться, в якому стані на сьогоднішній день ДЮСШ.
Діти чим займалися? Куди кошти виділялися? Де кошти? Скажіть, будь ласка.
Степан Іванович слово взяв.
Шановні мої, за що ми дискутуємо, так? Всі розуміють про те, що дійсно ДЮСШ наша існуюча, вона в поганому стані. Діти потребують кращих умов для занять, так? Ніхто не заперечує, ніхто. Хто був на РСК, бачив умови чудові. І якщо у нас виникають певні непорозуміння, десь хтось щось не зрозумів, давайте ми на цій сесії створимо комісію за участю фахівців, депутатів профільної комісії, візьмемо той лист від атомної станції і приймемо рішення на наступній сесії, засіданні пленарному, внесемо і приймемо рішення. От і все. Якщо треба зобов'язати підписати акт прийняття, провести робочу нараду за участю зацікавлених осіб, я кажу. Працюємо давайте конструктивно. А то, що хтось там платив, хтось не платив, хтось зробив.
Давайте комісію, це правильне рішення. Правильне рішення.
Так, але я хочу зазначити, що даний лист прийшов, дуже слушна пропозиція колеги депутат, але даний лист прийшов в лютому місяці, Сергій Іванович. І я, як голова профільної комісії,
Та не обдурюйте депутатів. Ви пояснили, що про міністерство, ви то звідки знаєте? В листі ні слова про цього нема. Ви так добре знаєте? Бо ви з директором спілкуєтесь, то навчіть його писати листи спочатку. І пояснюють, для чого треба прийняти рішення Ради. Не просто я хочу. Є міністерство, є зауваження, що в попередньому рішенні Ради ви не вказали то-то, то-то. Нам таки прийшов лист. Ви можете розказати, який лист? Я покажу той лист.
Оце треба показати.
Я покажу.
Я сьогодні до вас звертаюся, як голова Я до вас сьогодні звертаюся.
Ви зверніться до генерального директора.
Я до директора, коли треба, звертаюся і отримую адекватні відповіді і допомогу.
От отримайте, чому не передається РСК? Одне просте питання. Не до міського голови, який приймає об'єкт.
Давайте проголосуємо за мою пропозицію.
Згідно статті 42 закону про місцеве самоврядування, міський голова забезпечує дотримання законності на території міської ради.
Що міського? Міського голови не рада. Ну і що?
Якщо лист є протиправним, я не повинен навіть виносити, тому що він порушує питання з порушенням закону. Якщо вони не розуміють, то хай
Давайте будемо мірятися, хто більший.
ви і міряєте.
А заручниками залишаються діти. Міський голова не хоче дайте собі, а заручники.
Заручниками ви, які відмовились приймати. Давайте зараз створимо робочу групу.
Хто не прийняв?
Тихо!
Хто не прийняв, коли Рада приймала кучу рішень, щоб прийняти?
А чому ви не пропонували винести на міську раду?
Шановні
Лист
Що не пропонувала?
депутати,
був до секретаря міської ради.
Рада голосувала за це.
тихо, загляньте в свої планшети.
Рада голосувала за це.
Загляньте в планшети. Тихо.
Що в планшетах?
Прочитайте. Голосувати пропозицію Степана Івановича Жданюка про створення робочої групи щодо передачі РСК, яка дослідить всі матеріали і всі дії, які були зроблені з початку саме передачі.
Не по
Все. Рішення прийнято. Створити робочу групу. Давайте пропозиції по прізвищах. Степан Іванович.
Розпорядженням голови створити робочу групу.
Все ясно.